Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас дуже важлива тема, а саме мова піде про мобілізацію чоловіків з третьою групою інвалідності. Про це є відповідна інформація, хочу з вами нею поділитися. Мобілізувати людей з інвалідністю за їхньою згодою пропонують у Верховній Раді, де запропонували відповідний законопроект. Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю тощо. Проте у цій статті закону чітко не вказано групу інвалідності. Відповідно, люди з інвалідністю не підлягають мобілізації. Тому депутати пропонують людей з інвалідністю третьої групи мобілізувати за їхньою згодою. Якщо вам надійде повістка, потрібно прийти до військкомату у зазначений час та мати з собою документи, які підтверджуватимуть вашу інвалідність. Цікава думка, просто неймовірно. Нововведення прокоментував адвокат Іван Ліберман. Він зазначає, що третя група – це легка інвалідність, тобто це легкі розлади здоров'я, з якими людина може воювати. Найперше хочу задати цьому недолугому адвокату. Він вже напередку, він вже воює, чи він висловлює свою недолугу думку стосовно інвалідності як третьої групи, де людина може йти і воювати? Взагалі дуже круто, насправді. Ой. Читаємо далі. Крім того, брати участь у бойових діях можна у різний спосіб. Можна підносити боєприпаси, копати траншеї чи готувати їжу тощо. Тобто служба у війську ЗСУ може бути абсолютно різною. Так звана альтернативна служба, каже адвокат. Ну, я би хотів побачити адвоката в першій лінії, в окопі, де він буде копати траншеї і де він буде підносити боєприпаси нашим військовослужбовим, а не умнічити тут в своїх висловлюваннях. Ліберман також коментує деталі законопроекту та словосполучення «мобілізувати за їхньою згодою». На його думку, багато з українців ще до війни підробили собі довідки про інвалідність третьої групи, щоб отримувати соціальні виплати, пільги, їздити в санаторій тощо. Таким чином, багато здорових людей, у яких немає інвалідності, зараз будуть тимчасово за згодою, а потім і обов'язково служити у війську. Отака, друзі, інформація. Ну, я хочу прокоментувати цю статтю цього недоумка, який, власне, бере на себе відповідальність виписувати такі речі. Хочу прокоментувати, власне, статтю 23 про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Ну, там написано про громадян України. Але я вже неодноразово говорив і повторюю ще раз: громадян України не існує, тому що не була утворена як суб'єкт міжнародного публічного права нова держава, як Україна, А взяли, перейменували УРСР на Україну. Тим самим паралельно була створена корпорація Україна, де в ній є фізичні і юридичні особи. Тому ці всі речі, які тут прописані, прописані для фізичних осіб. А ця фізична особа, яка себе називає адвокатом, заслуговує як мінімум на неповагу, тому що не розуміє навіть, що він виписує. Що я хочу сказати, народ? Поки ви спите, поки ви сидите в своїх телевізорах, цикаєте пультами, ці недолугі депутати утворюють недолугі законопроекти, і вже ми маємо ще одну можливу мобілізацію, де люди, які мають третю групу інвалідності, будуть мобілізовані, їм будуть розносити оці оферти під назвою повістки. Тут пишеться, що це буде добровільно, але, як ми розуміємо, у нас все добровільно є через примусово. Як говорив Зеленський, що в нас не можуть силою запихати в буси і вести в ТЦК чи в воєнкомати, як він сказав. Але він, напевно, не бачить, що відбувається на місцях, що відбувається по областях, де відбувається просто злочинство, викрадання людей, експерименти над людьми, знущання над людьми, порушуються всі права і свободи людини, честь і гідність, безпека, недоторканність, які прописані в статті 3 Конституції України. Більше того, зараз ми можемо отримати ще один удар в порушенні прав і свобод людини, в порушенні відповідного законодавства, де чітко було прописано, що люди, які мають інвалідність, вони не можуть бути призвані на військову службу. Зараз ми маємо іншу інформацію. Тому, знову ж таки, заки люди сплять, оці недолугі ублюдки придумують щораз то нові законопроекти, виносять рішення і проводять їх через Раду, і вони стають законами, і тим самим обмежують права і свободи людини. Більше того, ТЦКшники будуть мати більше можливостей, щоб носити ще більше оцих повісток, так званих, людям з третьою групою інвалідністю, тому що тут не пише, про яку групу йде мова. Так сказав оцей недолугий адвокат. Тому, народ, маємо таку ситуацію. Знову ж таки, хочу наголосити дуже важливий момент. Поки народ спить, хтось працює. Для того, щоб таких речей не було, для того, щоб ви могли кожен захистити свої права в статусі міжнародного публічного права як людина, виходьте з статусу фізичної особи і переходьте в статус людини. Поки ви знаходитеся в цифровому реєстрі податкової, де є зареєстрований ваш ідентифікаційний код, відповідно, ви є в статусі цього раба. Для того, щоб розірвати всі стосунки з цією системою, потрібно вийти з цієї цифри, перейти в статус людини Усвідомити, що це за статус, де він прописаний, як себе захищати стосовно цього статусу, що таке волевиявлення людини, як себе ним захищати. Хто захоче отримати таку інформацію, переходьте в наші групи волевиявлення людини по областях, там є вся практична інформація. Більше того, зверху прикріплені дуже багато відеоматеріалів, а також документів, які говорять про всі злочинства цієї системи проти українського народу. Також про волевиявлення людини, про цей унікальний документ, який захищає права і свободи людини, ви можете отримати, написавши мені в приватне повідомлення в Telegram перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю практичну інформацію про нього, а також відеоматеріали. Ще один момент хочу наголосити. Щоб цей бедлам зупинився, потрібно стати владою, яка написана в статті 5 Конституції України. Єдиним джерелом і носієм суверенітету в Україні є народ. Бути цим народом, бути цим українським народом, бути цією безпосередньою владою. Вона, до речі, більш розширено написана в розділі 11 Конституції України як статус територіальних громад. Це є, власне, первинний суб'єкт права, з якого починається побудова потужної, багатої, красивої держави Республіки Україна. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, про який я практично в кожному відео говорю. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram. Знай свої права і волевиявлення людини. Там ви можете знайти всі анонси на живі стріми, які ми проводимо практично кожного дня. Бути присутніми на них, також задати питання і отримати на них відповіді. Долучайтеся до конституційного процесу, до наших територіальних громад. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.